Вітаю всіх на каналі Рибалка на Буковині. Сьогодні ми поговоримо про весняний фідер. Як що використовувати, щоб краще зловити рибку і коли взагалі потрібно починати ловити рибу фідером саме весною. Поки ми розпочинаємо, підпишіться на канал, поставте вподобайку, можливо, наперед. Сподіваюсь, ця інформація вам всім буде корисна. З чого взагалі потрібно починати весняну фідерну риболовлю? Це, напевно, з того, це планування, куди ми будемо їхати і що ми з собою будемо брати. Куди будемо їхати, на мою думку, одним із найпопулярніших місць весною буде це місця коси, річок, озера, мілководдя. Якщо у вас є така можливість попадати на такі місця, де глибина є вже 4-5 метри і можливість рибалити на мілководді. Звертайте увагу на ті місця, де вже рибалять місцеві рибаки. Вони щось знають і постійно весною рибалять на одних і тих самих же місцях. Чому так? Тому що зазвичай весною рибка йде на нерест, коли водичка прогрівається 8-12 градусів, тоді вже з певністю можна надіятися на якусь риболовлю, на якісь клювання. Не аборигенної риби, а прохідної, яка йде на нерест. І запам'ятайте, нерест починається не в даті в календарі, коли започатковує його самий рибохоронний патруль, а з прогрівом води. Так само, як щука йде на нерест раніше, а плотвичка, лящ і вся біла риба йде трохи пізніше. Якщо ви приїхали вже на водойму, побачили, що є рибаки, там зраночку, трошки пізніше, то звертайте дуже велику увагу, чи починають рибаки бистренько місцеві збиратися. Якщо так, відповідно, якоїсь активності риби вже немає. Що ж ми будемо шукати на дні? На дні ми будемо шукати, як зазвичай, і літом, і весною, і осінню, це якісь аномалії. Мушля, пісок, каміння, перехід з твердого на м'яке дно, або навпаки, бровку, перед бровкою ставати, за бровкою ставати. Основний нюанс весною – це не залишатися на одній точці або на одному місці занадто довго. Чому так? Тому що дуже часто ви впираєтесь в то місце, ви в нього вірите, а риба клює 20 метрів вправо, 20 метрів вліво. І все ж таки запам'ятайте, якщо вас не клює, взагалі не бачите таких ось точків, не бійтеся зібратися і поїхати на інше місце. Вибір снастей на весняну риболовлю. Він все ж таки більше залежить від умов, куди ви будете їхати. Чи це потужний фідер, чи це лайтовий, чи пікер взагалі. Якщо це озеро, бажано брати з собою лайтові вудлища або пікерні. До речі, якщо цікаво, як обрати вудлище, ось тут з'явиться відео, посилання на моє відео, де я вже, в принципі, розказував, як обирати вудлище. Ну і також, думаю, на котушки. І варто зазначити, що дуже великим нюансом є тут це вибір маленьких годівниць, тому що ми рибку не будемо загодовувати сильно. Ми будемо обирати маленькі годівнички, але, можливо, вже по вазі це вже буде залежати від того місця, де ви рибалите. Чи це річка швидкою течією, чи це водосховище, чи це озеро. На озеро я зазвичай брав з собою маленькі пластикові кормушечки, щоб не насичувати дуже сильно рибку. З приводу садка на весняній риболовлі. Так як я майже не забираю взагалі з собою рибу, деколи там якийсь трофейних лящів можу взяти на жарку або коропця на приватних водоймах, де це дозволено, То подумайте, чи варто вам його з собою брати, якщо ви будете готові змінювати місце риболовлі під час своєї денної або двохденної сесії, якщо комусь вдається виїхати з ночівлею. Підсака – це така річ, яка може не знадобитися вам взагалі на риболовлі, але її потрібно з собою мати. Зверніть увагу на легкі карбонові ручки підсаки і легенькі голови підсак з лески. Це дозволить вам таки витягнути того трофея, якщо він вам, звісно, клюне. Перед самою риболовлею дуже бажано перевірити наявність всіх ваших інструментів, петлев'язів, ножиць, наявність годівниць, намотаних повідців. Дуже, до речі, важливо бути підготовленим до кожної риболовлі. Запасний шнур, гачки, жилки, фідергами, якщо ви ними, звісно, користуєтесь. Ну і також перевірте, чи у вас свіжий шнур або шоклідер на вашій котушці, тому що якщо прийдете на риболовлю і вийде так, що у вас вже, вибачте, бувають випадки, що перегниває шнур, десь стояв не в тому місці, пережарився на сонці, або жилка пережарилася, дивлячись, хто на що ловить. І ви робите перших 2-3 закиди, а він у вас рветься. Тому підготуйтеся до риболовлі заздалегідь. Напевно, перейдемо до самого цікавого. Це прикормка та добавки, які ми можемо з собою брати на риболовлю. Не те, що можемо, а потрібно з собою брати завжди не один мікс, а 2, 3 добавки, 1, 2, 3, 4, 5, скільки маєте можливість. Нагадаю, що весняний і, в принципі, осінній період, але більше весняний, потрібно його просіювати перед тим, як будете його зволожувати. Чому? В кожному кормі, незалежно який це бренд, є крупні частки. Та як весна, риби метаболізм слабкий, ще не такий швидкий, як літом, то вона насичується набагато швидше. Відповідно, що ми маємо можливість перегодувати рибку. Нам зараз її потрібно тільки привабити на нашу точку і трошки чимось утримати. Яким кормам потрібно віддати перевагу? Це корма темного кольору, коричневий, чорний, якісь спеції певні. Звісно ж, можна використовувати солодкі прикормки, але дуже бажано їх розбавляти якоюсь спецією. Там коріандр, марципан, ну дуже багато різних є виробників. Основний характеристика – це темного кольору і якісь мають бути мікси гарні, щоб вам сподобалося, як то кажуть. А далі вже буде рибка пробувати, чи вгадали ви чи ні. Звісно, якщо ви їдете на річку швидкою течією, дуже бажано правильно зволожити прикормку. Тобто так зволожити, щоб вона не уходила по течії дуже далеко від вашої годівниці. Чому? Тому що на озерах, на водосховищах, де немає течії, спокійно можна робити трошки недозволожену прикормку і нею активовувати точку свою, тому вона буде пилити і приваблювати до себе з товщі води рибку, можливо, десь з дальніх границь вашої точки. З приводу добавок, які ми використовуємо на риболовлі весною. Це всі ті ж самі добавки, якими ми користуємося літом, але не в таких кількостях. Нам потрібно привабити рибку і трошки її затримати. Не надійтесь на те, що у вас там столбом стане риба, вона зараз більш прохідна, вона може клювати годину, потім годинкою будете відпочивати, ловити місцеву рибку, яка там підходить одна, дві, три штучки через 5-6 закидів. Такими добавками може бути копроміласа, Пасточино. У мене зараз з собою немає, це різні ще набори спецій, які виробляють наші місцеві виробники або закордонні. Їх потрібно буде додати ось так от пробочкою в кормушку, заклали, дали на точку. Одну, дві, три кормушечки, перевірили, як рибка реагує взагалі на цю добавку. Не реагує ніяк, міняємо добавку. Ніколи не замішуйте повністю корм ваш весь на якісь одні добавки. Це ви можете не вгадати і просто вбити свою риболовлю і не знати чому. З простих народних добавок це коріандр, горох, булгур, пшоно, кукурудза, але кукурудзу дуже бажано спеціальними фідерними ножницями, такими для живого компоненту, нарізати, щоб вона так могла вспливати, привлікати до себе плотвичку в основній своїй масі. Ну, також і лящик підходить на таку дану добавочку. У мене багато вже було такого досвіду, що я хочу зловити плотву, а на цю кукурудзу приходить лящ. Також з народними добавками не перебарщуйте, ви дуже легко можете перекормити рибу. Дуже важливо звертати на це увагу, не давати в кожній годівниці, давати кожну п'яту, кожну третю, не кожну годівницю, тому що рибка дуже-дуже швидко насичується. Також великим нюансом це є ароматика, водичка ще холодна. Використовуйте трошки якихось певних ліквідів, спрею, хто що любить користуватися. Я зазвичай вже замішуюсь на якомусь ліквіді, щоб більш концентровано зробити свою прикормку, але не весною. Весною повинно вистачати вам ароматики з самих кормів. Я користуюсь одним брендом, я знаю, як він працює, знаю, що з ним робити, як його зволожити правильно. І також раджу вам, ніколи не беріть один раз ту прикормку, один раз ту прикормку. Виберіть собі один бренд, яким ви будете користуватися, і розуміти, що з нею як робити. Тому що якщо ви будете користуватися 10 брендами, ви нічого не будете знати про те, як вона працює в тих умовах або в тих умовах, що вам потрібно з нею зробити, як працює з нею ця добавка або інша. Перейдімо далі. Це насадки. Це сама така дуже спорна тема, тому що всі питають, на яку насадку клює? А клює на ту, яку ви не попробували. Тому вам потрібно завжди з собою мати 2, 3, 4, там, 5 різних варіантів насадки, тобто мотиль, пінка, опариш, хробак, міксувати їх, один мотилик, одна піночка, дві піночки, два мотиля. Ніколи не зупиняйтесь на якійсь одній насадці, завжди експериментуйте, тому що весна – це час експериментів. Рибка неактивна може бути, шукати щось, що її зацікавить на дні, що вона захоче поїсти. І ви можете просто не вгадати, користуючись тільки одною насадкою, тим же самим тільки одним опаришем або тільки одним мотилем. Ніколи не пошкодуйте купити лишню порцію 2-3 насадки на риболовлю. Вона вам знадобиться для того, щоб додати в корм і додати такими от пробочками, забиваючи кормушечку вашу В точку, тому що живий компонент, він завжди майже працює. Ним можна наситити рибу, але ним також можна привабити рибу. Що із приводу жилок та гачків? Жилок та гачків, як то кажуть, багато не буває. Але не так, як ми користуємося літом 0,14, 0,16, ми за лящами полюємо. Тут вже я раджу скористатися більш зменшеними діаметрами. Якщо ви літом стартували з 0,14, 0,16, на весну стартуйте з 0,1, 0,2 жилки. Рибка пасивна, потрібно більш тендітну насадочку, можливо, довший повідець і маленький гачочок. Темп самої риболовлі. На мою думку, варто не робити стартовий закорм, а просто в темпі знайти точку і в темпі половити перших 5-10 годівниць. Звісно ж, ми будемо кормитися, ну не кормитися, а закидати невеликі годівниці, відповідно, корму буде небагато. Тому в темпі там хвилина-дві ви відпрацюєте 5-10 годівниць, побачите, чи є активність взагалі на точки. Якщо активності немає, збільшуйте темп до 3-4 хвилин. Почекайте, поки, можливо, рибка має підійти. Якщо вже ж проходу риби немає, то скидайте і трошки подубіньте. Хвилин 5-7. Почекайте перезакид, зробіть якусь потяжку. Трохи експериментуйте в цьому плані як темп, тому що може не підійти то, що ви звикли ловити літом плотву в темпі, там хвилина перезакид, 2 хвилини перезакид. Тут деколи буде потрібно почекати. Ну, звісно, якщо ви попали на хід плотви, то я вас вітаю, вам потрібно 0,14 жилка, великий гак, велика насадка і дубінити отаких от великих батонів. Трохи підсумуємо. Весна – час експериментів. Не засиджуйтесь на одному місці. Не клює – збирайтесь, переїжджайте. Не клює на цій точці – змініть на 5 метрів далі, на 5 метрів ближче, вправо, вліво. Добавок багато не буває. 5-6 штучок завжди з собою, ну, 5-6 видів завжди з собою майте. Весняна риболовля – це одна із найкращих часів для риболовлі, тому що ви можете попасти на роздачу великої риби в кількості, а можете, вибачте, чупа-чупс. І таке буває в кожного. Всім вдячний за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Приніс трошки вам власного досвіду, який я вже здобув за довгий період часу свого на риболовлі. І користуйтесь цим всім. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на ньому, тисніть вподобайку, пишіть коментар. Всім дякую за перегляд. Бувайте!